Христос воскрес! Воістину воскрес! Всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні вся повнота християнського світу святкує велике і радісне свято Воскресіння Христового. Знову ми чуємо це радісне вітання, знову лунають дзвони у всіх наших храмах, і знову ми урочисто йдемо до храму, освячуємо Пасху, ділимося великою радістю і знову радіємо тому святу, яке остаточно стверджує у кожному з нас віру у Воскресіння із мертвих. Тому у сьогоднішній день найперше я щиро всіх вітаю із святом. Зичу міцного здоров'я і благополуччя, твердої віри і радості. І не дивлячись на те, що сьогодні Україна вже вкотре переживає велике випробування, великі спокуси, на перший погляд ті, які мають перші вітати нас із святом Воскресіння Христового, стали для нас агресорами. Але пробачмо їм заради Воскресіння, помолімося за них і привітаймо їх. Христос Воскрес! Щиро сердечно зичу усім міцного здоров'я, радості і благополуччя. І бажаю, щоб Воскресіння Христове остаточно перемогло у кожному з нас добро над злом. Вітаю з цим великим святом усіх рівненчан, усіх жителів нашої славної великої області. Вітаю з цим святом усіх наших дорогих парафіян. Вітаю з цим великим святом і братів наших із Московського патріархату. Вітаю владу, силові структури, збройні формування і бажаю, щоб та велика любов і той великий мир Воскресіння Христового завжди панували у нашому серці. Зі святом, мої дорогі! Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!